О, привіт. Девіде. Так.
А ти, мабуть, Марія. Влада щойно оприлюднила відео з убивцями, які, як вважається, були з Мосаду.
На відео показали підготовку до вбивства чиновника Хамас Махмуда Аль-Махбуа.
The video showed the lead up to the assassination of Hamas official Mahmoud al-Mabhouh.
Як я маю вибиратися звідси?
Де тебе забрати? Я звернусь до когось з моїх дівчат.
Let me reach out to some of my girls. I think I know someone who can help.
І я знаю, хто це буде.
She'll love
Вона тобі сподобається. Вікі не сказала мені, чим ти займаєшся.
Vicky didn't tell me what you do.
Отже, що ти робиш?
So, <laughs> what do you do?
Я працюю у відділі кадрів. В основному займаюсь скороченнями в компанії.
Ясно.
Ми йдемо до кордону.
Я подбаю, щоб ти потрапив до Барселони вчасно.
I'll make sure you get to Barcelona on time.
Коли я зловлю тебе, я особисто відірву твої яйця. Ти забереш мене в Барселоні.
You will pick me up in Barcelona.
І позбудешся Марії.
You'll get rid of Maria. I don't trust her.
Я їй не довіряю.
Пригальмуй, Вікі.
Девіде, тобі потрібно довести розпочате до кінця.
You need to finish what you started.
Ти дала обіцянку, яку потрібно виконати. Він не потрібен мені живим, зрозуміло.
Ти хочеш мене?
Хто ти?
Це не просто завдання. Можливо, це твій найщасливіший день.
Maybe it's your lucky day.